Лосіни мікс, перший плюс другий сорт, вага 10 кг, ціна 1700 гривень за таку вагу лосінок. Переважає, звичайно, перший сорт. Що в нас тут буде? У нас тут будуть лосіночки для фітнесу, звичайні. У нас можуть бути лосіни обманки, типу під брюки. От, бачите? Вони дуже красиві. Брендові часто попадаються. Ось такі лосіни обманка або стрейчовий джинс. Можна і так назвати. 18 розмір. Розміри також ідуть міксом. Ось такі легесенькі, дихаючі, не синтетичні. Далі. Ось такі чоловічі попались нам тут. З високою посадочкою, з меншою посадкою. З пушапом також попадаються. Ось такі вже більш нарядні. Утягуючі часто також є. Широка резиночка, вузенька резиночка. Деякі взагалі можна використовувати як підштанники. Наприклад, ось такі, вони йдуть тепленькі. Наступні. Бордо. Від кольору до вибору, дівчата. Ось такі в тваринні принти часто. Ось. Це вже будуть для фітнесу. Адідаси. Взагалі, лосіни – це універсальна річ. Ой, які класні. Тут довжина, правда, коротенька, вони як бріджами будуть. Ці також великий розмір, але бріджі. Гляньте, велосипедки нам тут попалися. Дуже багато лосінок, всі вони класні. Ціна на них приємна. Ось на такій основі. Гляньте, такі прикольні. Жіночі всякі. Так, це що у нас? Це для вагітних, бо широка резиночка. Врубчик. Леопардові ось такі. У нас в мішку дуже багато лосін. Ось такий мішечок. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 1700 гривень за весь такий мішечок.